Да, ви фальсифікуєте зараз виборчу документацію. Доброго дня. Чому ви підписуєтеся вже в заповненому бюлетені тут, а не на дільниці? Підкажіть, будь ласка. Міліція! Фальшування виборчої документації.
Да, да, видим.
Что, что?
Ви фальшуєте зараз протоколи про підрахунок голосів. От.
Який підрахунок голосів?
Ну, а чому ви тут заповнюєте, а не на Д В К? Чому ви?
Какой Д В К на для
Какое Д В К? Какое Д В К?
Чому ви заповнюєте прото- протокол про підрахунок голосів тут?
Я под, голова комиссии, подписываю протоколы. Я уехал и не подписал протоколы. Что дальше?
А де ви їх маєте підписувати? Тут чи на.
А так хоть на территории.
Это, это, это для членов Д В К.
На территории, на улице здесь.
Для члена Д В К? А де вони видаються?
На Д В К.
Вони видаються на Д В К. То чому ви їх підписуєте тут?
Ми будемо видавати на, на Д В К.
Будете видавати на Д В К, але підписуєте тут.
Конечно. Они приехали для того, чтобы я подписал, и поедут туда назад, и там будут выдавать.
Але чому ви підписали тут тут? А чому ви вчасно тоді не видали протоколи про підрахунок голосів?
Значит, все протоколы у меня вот там. Понятно?
Да, да. І ви мали їх підписати, зробити належну кількість копій.
Все. Значит, я зробив то, що зробив. Понятно?